На початку п'ятдесятих зірка французького кіно Бріжит Бардо в бікіні влаштувала справжній фурор на пляжі під час Каннського кінофестивалю. У С Ш А амбасадоркою бікіні стала кінозірка Мерилін Монро. До кампанії на підтримку купальника, ясна річ, долучились і чоловіки. Наприкінці п'ятдесятих років країни одна за одною почали скасовувати заборону на бікіні, аби залучити якомога більше туристів. Вирішального удару по пуританській моралі завдала швейцарська актриса і модель Урсула Андрес. У шістдесят другому році вона знялась у білому бікіні в першому офіційному фільмі кіносаги про Джеймса Бонда «Доктор Ноу». Сцену, в якій Андрес виходить з моря, і досі вважають однією з найпам'ятніших у Бондіані. А ще маємо для вас класичне запитання. Хто з акторів, на вашу думку, був найкращим Бондом? Відповіді пишіть у коментах. Згодом Андрес зізналась, що завдячує своєю кар'єрою саме цьому білому бікіні. У дві тисячі першому році цей культовий купальник продали з аукціону за шістдесят одну з половиною тисячу доларів. А в дві тисячі двадцятому році його оцінювали вже у півмільйона доларів. Купальник бікіні остаточно перетворився на один із символів сексуальної революції шістдесятих у західному суспільстві та міцно вкоренився у поп-культурі. Всередині шістдесятих років популярні журнали писали, що не носити бікіні було майже непристойним. У ті часи з'явитись на пляжі в закритому купальнику вважалося відвертим проявом несмаку. А Реар не пожалкував, що після перших років критики не продав патент на бікіні. Він торгував купальниками до самої смерті та заробив чималі статки.